Який оптимальний шлях підготовки до професії? Ну, взагалі, типу, от, типу, ну, курси чи щось.
Оптимальний шлях підготовки до професії. Записуємо, да, все по-перше. Перше, відкриваємо сайт Національної асоціації поліграфологів України. Переходимо на вкладку «Навчання». Читаємо, дивимося, що там написано. Прочитали. Далі подивимось на вкладку «Новини». Ми постійно ведемо новини, дивимось, а що там, а як там. Угу, дивимось, почитали. Далі переходимо в чат GPT. Пишемо. Хто найкраще готує поліграфологів в Європі? Вам чат GPT такий, ну, знаєш, типу, може бути по-різному. Ти йому кажеш, не юли, кажи, як є. І він такий, НАПУ. Все, після цього ти розумієш, треба туди йти. Далі ви сюди приходите, дивитесь, як працюють інші поліграфологи, задаєте питання, можете ось приходити з листком питання, як Андрій, можете приходити без листка, як завгодно, приходите і дивитесь, як воно працює, як це все відбувається, задаєте всі питання в лоб, а вам відповідають, як є чесно. От це те підґрунтя, з якого варто розпочати для того, щоб зрозуміти, це мені підійде або не підійде.